Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця вечір. Бачите, п'ять хвилин ми, я не став записувати, тому що немає світла, автономку треба берегти, вона також не вічна. Вирішив зробити хоча б вечірній випуск. Там надалі обіцяють, якщо не буде обстрілів і не буде знищення до кінця нашої енергетики, то, можливо, буде світло. Я хочу почати з двох таких цікавих тем. Ви пам'ятаєте, цілий тиждень така помийка ен ве, яка у нас називається вона ен ве. Це і Ахметови, це і Порошенки, це там всі до кучі. Ну, дуже погана медіа ен ве. Воно відправляло Буданова у відставку. Буданова знімуть, Буданова знімуть, Буданова знімуть. Все, всі тут кричали, все тут було, все, все, Буданова немає. Ось Буданов прокоментував ці чутки про його звільнення. На жаль, він сказав, ці наративи в певний момент поширили в українському інформаційному просторі. Для чого? Багато тиражувала російська пропаганда, але в цьому немає нічого дивного. Да, росіяни, вони нас знищують будь-яким шляхом і будь-як на нас наїжджають. Нічого дивного, сказав Буданов. Вкидання чуток та дезінформації – це те, що роблять для дестабілізації України і для дестабілізації команди Російська Федерація. Це було завжди проти України. І цього тижня видання ен ве повідомило, що в Офісі президента планують звільнити Кирила Буданова і що це кадрове рішення, нібито лобіює голова Єрмак Офісу президента. На посаду очільника ГУР замість Буданова планують призначити нинішнього заступника. Коротше, Буданов сказав, йдіть всі нахрен. І всі ті, хто розповсюджують. А я вам хочу сказати, друзі, не читайте наші навіть, багато наших телеграм-каналів і всіх інших <laughs> до обіду. Та й взагалі не читайте. Ну тут і пси, тут брехні, тут дуже багато брехні. Буданов працює. Буданов працює. Далі. Про Орешник, чи Рубіж, чи Кедровік Російської Федерації. Путін б'є ногами, Путін пускає слюні, Путін надуває щоки, все буде. Далі ми поговоримо на реакцію наших баранів і ідіотів. Наших. Але е, дивіться, декілька розсудів. Да? Ну ось дивіться, що таке, розка... тут у нас розписали вже, що як ударять Орешником, пів Києва не буде. Я тільки не знаю, це ядерним орешником чи не ядерним. Ударять десь в Печерську, пів Києва не буде, а можливо весь Київ буде зруйнований під фундамент.
Суцільне руйнування – це, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, до Деміївки, там все буде знесено, тобто весь Печерськ, це буде повністю до фундамента, ну а шибки повибиває аж у Вишневому, тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею.
Друзі, у мене ну, декілька питань. А чому не б'ють? Це одне питання.
Це одне. Друге питання. І друге такий розсуд мій. Дивіться, якби вони хотіли це зруйнувати, нахрена вони посилають до нас, використовують такий ресурс кожну добу сто двісті шахедів плюс до двадцяти ракет кожен день. Для чого? Ну вже б давно гахнули, та й все. І все, і нас би не було, і вони б були тут, і все було нормально. Так куди вони потім прийдуть? Третє. Ну це не, ну, ну, хоча логіки у них нема, але, ну, я думаю, ну подумали б, навіщо кожен день використовувати це все, коли можна одну ракету та й все, як вони пишуть, все буде нормально, все, все зруснуло. Ну, незрозуміло. Ну і третє, там же ж на Печерську, там, здається, і е, посольство Китаю, десь там недалеко посольство. Да всі посольства тут, всі тут іноземці. Я не виключаю, що удар такою ракетою може бути. І не однією. Ні. Від цих ідіотів, від цих нелюдів можна чекати все, що завгодно. Я тільки намагаюсь критично і по-дорослому, по-здоровому думати. І співставляти поки що, ну я не бачу, що б могло бути, щоб наші всі люди почали так дуже хвилюватися. Хоча люди і не хвилюються. Люди продовжують допомагати нашій армії, продовжують донатити, продовжують підписуватися на наш канал, друзі. Всім дякую, хто підписався. Дякую тим, хто стали спонсорами. Дякую тим, хто перейшов на вищий рівень. Дякую за посилки. А ось частина українців, замітьте, українців, яких ми обрали, щоб вони приносили користь Україні, щоб вони допомагали нам краще жити. Ось подивіться на це фото. Мені пишуть, що я брехун, що я видумав, що Порошенко мені насрав кудись, і я тому щось там хочу сказати погане про нього. Що яка я погана людина, ну це так, це ж я лагідно кажу, погана людина, і куди мене потрібно засунути, і що зі мною потрібно робити. А я просто хочу показати, подивіться на оцих людей. Оце опозиційна фракція «Європейська солідарність». Посередині їхній гетьман. Я, здається, вчора вам показав, як він ганяється за будь-яким хлопчинкою е, за кордоном, щоб зробити фото і надурити вас, українці, ті його, хто підтримує. Навішати, навішати вам лакшину. Я зустрівся з другом, він там підписав. З яким другом? Та друг тебе й не бачив, не хотів, а потім сказав, валі нахрен, быстрее похлопав і пішов далі. Так от подивіться, оце, оце опозиція, як вона каже. Тепер де ця опозиція, друзі? Ось дивіться, половина з цих людей в літаках, які летять на американський континент. Половина між Канадою і С Ш А. Частина з них з Синюткою, навіть Синютку вивезли з України, зі Львову. Синютка і Княжицький очолили делегацію до Туреччини на море. На море відпочивати. Я не розумію, немає Немає у нас в державі зараз представників Європейської солідарності. Я брехун? Добре. Просто хто це хоче написати і так вважає, а знайдіть, де ваші обранці, де ваші ті, хто підставляє вам ноги для поклону, а руки для поцілунку. Знайдіть, де ці щас, де вся фракція Європейська солідарність зараз. Ну я не знайшов ні одного в Україні. Я не кажу, що не поїхали слуги народу. Частина із них поїхала. Поїхали бивші, колишня, взагалі депутати на сьогодні шістдесят п'ять відсотків депутатів виїхало за територію України. Вони, вибачте мене, обкакалися. Вони вивезли зараз родини з Києва, і хто може далі, і вони чекають орешника. Вони бояться, штани мокрі, трусики у дівчаток мокрі. Вони поїхали їх постирати в океанах і в Середземному морі. Знайдіть мені, хто з Європейської солідарності зараз в Україні. Знайдіть. Ось Іра у шарфіку за двісті п'ятдесят євро поїхала спочатку в Європу, а потім полетить в Сполучені Штати зі своїми друзями, товаришами і братами. Ось Льоха Гончаренко в Люксембургі. Я не став збирати оце все. Вони всі знаходяться за межами України. Хто з нами залишився? З нами залишився Верховний головнокомандувач, головнокомандувач, уряд з нами залишився, який би він не був поганий. Ну, можливо, місцева влада, хоча, бачите, синютки, манютки, садови виїхали, Філатови там їхали, в Черновці сиділи там три тижні, а може зараз сидять, філ... зрозумієте? Вся нечисть колишня, вона сциклива, труслива, вона з України б'є тільки гроші. А от зараз вони поїхали перечекати небезпеку, дочекатися, коли можна повернути в Україну, і не буде. Опасно їм здесь жить. Отак, друзі. А з нами ненависний для декого Зеленський. А скажіть, я повернусь до початку. Пам'ятаєте відео, де президент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отак, держачи телефон, сказав: президент тут, Арахамія тут.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі.
Перший день широкомасштабного вторгнення. А скажіть мені, хто з так званої опозиції записав хоча б маленьке таке ж звернення до людей України не двадцять четвертого, а десятого березня? Стояв Порошенко і казав: я тут! Гончаренко, я тут! Герасимов, я тут! Турчинов там, я тут! Бойко, я тут! Шуфрич, я... Хто-небудь, окрім президента, був тут і надихав людей, українців, чинити спротив. Хоч хтось з них був, хоч одне відео таке є, я не бачу. Йдемо далі. До нашого найкращого суду ВАКСа. Ну це щось неймовірне. ВАКС потрібно нагородити, всіх суддів ВАКСа потрібно нагородити званням Героя України. На сьомому році існування, на сьомому році існування ВАКСа вперше перерахував внесену заставу на рахунок фонду «Повернись живим». Щось зробив для держави. Суд визнав винним екс-директора фірми «Вест Прайд» Олександра Радько винним у спробі заволодіти майном державного підприємства «Нацкінематики» на сорок два мільйона гривень. Йому дали чотири роки умовно, а заставу в десять мільйонів гривень передали фонду «Повернись живим». Цікаво, чому фонду приватному, не державному, не в бюджет держави. І ось це, я ж кажу, за, на сьомому році існування. Друзі, це якийсь Сашка з якогось десятого розряду. Там, ви, ви взагалі знаєте, хто такий Сашка Радько? Я ні. Зато ВАКС скасував арешт майна родичів колишнього міністра енергетики Едуарда Ставицького. Б Р С М, це все, все, все. Майно родини екс-міністра було заарештовано у справі по заволодінню об'єктами комплексу відпочинку Пуща Водиця. З-під арешту звільнено квартири, земельні ділянки, а також ювелірні вироби в загальній кількості двісті сімдесят позицій. А взагалі там майна була, там, там можете зайти в рішення цього же ВАКСа, цього же ВАКСа. Там, здається, десь на шістдесят мільйонів доларів. Там сорок два мільйони. Да?
гривень, а тут доларів. А те, що зробили з майном Медведчука, який переписали на Столара, з майном Рабиновича, ВАКС, ВАКС все віддає. Далі йдемо до наших баранів. Пам'ятаєте такого свободівця, щирого свободівця і патріота Мішу Головка, який працював головою Тернопільської облради, де тернопільчані плачуть, а мені кажуть, не лізь до Тернополя. Мені там писала одна, ти хто у нас в Тернополі, все нормально, все є. Та я, хто я? Я, я Ляшенко Олексій Георгійович. І кажу, що ненормально в Тернополі, тому що там Міша Головко, тому що там Сергій Надал, які просто, ну Мішу от суди судять всі. Він уже п'ятий раз хоче повернутися на посаду. Для чого? Його спіймали на гарячому з хабарем. Там ідуть суди про хабарі. Для чого він хоче повернутися назад на посаду? Знову, щоб брати хабарі. Знову, щоб був доступ до ресурсу. І все. Міша Головко великий патріот, хоче. Один суд. І в той же день летить в Київ, чи ні, він не полетів. Там, здається, шість адвокатів. Шість адвокатів в ВАКСі е, в Києві. Да? Будуть захищати Мішу Головка, щирого патріота України, члена партії «Свобода». Шість адвокатів. Ви зрозумієте, хто може найняти хоч одного адвоката? Шість. Ну, простий патріот і реально простий українець і чесний українець не може мати стільки адвокатів. Не може, друзі. Оце наші з вами барани. Для чого я кажу? Я буду повторювати це сто разів. Для того, щоб ви підписалися, розповсюдили, друзі, продонатили. Я розповідаю це не для того, щоб Ляшенко розповів, взяв мачете і пішов голову рубати. Ні, я цього не буду робити. І президент, мабуть, цього не буде робити, голову рубати. Та ніхто не буде. А люди, от ми повинні це запам'ятати. Заведіть собі книжечки красні, червоні і записуйте прізвище, все. І як будете йти на вибори, будете дивитися у списки скрізь. Не можна. Не, якщо одна людина, оця Миша Головко, чи ще будь-яка Льоша Гончаренко, чи Ірка Тривога є в списку якоїсь партії, чи може там Тіщенка, та будь-хто, про кого ми з вами розмовляємо, і ви бачите, що це ідіоти. Не голосуйте взагалі за ці партії, обирайте незнайомі в кінець кінцем. І то буде краще. Не можна колишнє повертати назад. Ну і останнє. Ось подивіться на це фото. Це Марк Фейгін. Багато теж в мене тапки кидають, що ти, Марк наш. Ні, не наш, немає.
Немає росіян наших, декілька є. І хто там допомагає, хто дає армії нашій, армії, і ті, хто воюють у нас. Оце росіяни, з якими можна і спілкуватися, і вважати їх нормальними людьми. Марк Фейгін, він не дав ні однієї копійки на Збройні Сили України. Ні однієї. Він приїхав в Суджу, і ось в Суджі він розгорнув прапор. Ні, не України прапор. Ні. Прапор руської опозиції. Чого він такий? Білоголубий, це що, Януковича чи хто? Я завжди питаю, чому Марк Фейгін їздив в Україну, їздив по фронтах, чому українці, відкривши рота, слухають його і Курбанову, російську також громадянку, працюючи на п'ятому каналі, і яка вилизує Порошенка скрізь. Цього я не знаю. Друзі, за всім за все дякую. Ви, ви, ви неймовірні, ми неймовірні, ми робимо свою справу, і ми колись зрозуміємо всі, що окрім нас, українців, всі інші не українці. Ось і все. От просто. Ми українці, вони не українці. І будь-який українець, він повинен для нас бути дорожчим, ну, більш люби, любимим, да, коханим, більш... Тому що ми українці. Я хочу подякувати вам, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу. Ми збираємо на РЕБ. Я щиро дякую. Навозенко Валентині, тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Валентина, особисто. Крикун Людмилі. Хтось двадцять восьмого, двадцять тринадцять на Монобанк без прізвища. Дякую вам. Шевченко Катерині велика подяка. Також без прізвища двадцять восьмого. О двадцять другій сімнадцять, двадцять другій п'ятдесят шість на Монобанк. Дякую всім. Дякую Заставній Марині і Вели... Марії, Марії, вибачте, пане Марія, велика вам подяка і на канал ви перерахували. Дуже велика дя-, подяка особиста. Луцик Людмилі, А-Банк, Сотніковій Раїсі, А-Банк. Хтось сьогодні о дев'ятій п'ятдесят один Монобанк без прізвища. Дякую, дякую, друже Валерій Лазебник на канал. Дякую, друже, дякую вам. Черновській Лілії, Шулаєвій Оксані, Кузик Ользі і Григорань Марі-, Марії. Величезна, величезна подяка. Це наші дівчата з Італії, це які вже давно живуть в Італії, і вони не забувають ні Україну, вони, вони, вони патріотки України. Ось люди патріоти України, да? А не ті, що там кажуть, ми діаспора, збираємо, віддаємо Турчинову, віддаємо Порошенку, а він там повезе на фронт. Не повезе. Все.
Дякую, дівчата, дякую, Лідія, Оксана, Ольга і Марія. Велика вам подяка. Друже Євгену, який просив не називати прізвище, але ім'я можна називати. Велика вам подяка, пане Євгену. І Біляк Віктору. Всім велика подяка. Нагадаю, завтра у нас стрім, друзі, прямий ефір. Зараз дали світло, бачите, записувалось в автономці, зараз світло. Не знаю, як буде зі світлом. Але по автономці ми можемо поговорити, можливо, менше, не будемо так довго розговорити, але тема буде дуже цікава про вісімнадцять років і про все інше. До завтра. Україна переможе.